Добре. Так, приблизно рік готувалися до відкриття саме цього закладу і працювали над мебелью, над документами, тому що теж треба було багато дозволів отримати на, це ж пам'ятка історична, ось. І припадало так, що всі роботи мали завершитися на кінець лютого. І якось так вийшло, що власниці саме дві дати виникало у нас: 28 лютого або 1 березня, коли ж робити, ну, офіційне відкриття. І в нас це питання якось воно так, не було такої точної відповіді, воно у нас так прям блукало, блукало, блукало. І в один момент ми поїхали якраз з власницею в Івано-Франківськ, нам потрібно було в архів міста, тому що сам Стефан Стенцель, він був з Коломиї, Станіслав тодішній, і всі якраз архівні дані в архіві там.
там
Тобто, і ми <clears throat> якось ввечері я сиджу, переглядаю, і тут в мене дата народження Стефана Стенцеля 29 лютого. А в цьому місяці, тобто, а ми коливалися між 28 і 1-м, і ми не могли зрозуміти, чого нас на цю середину, тобто воно отак, знаєте, і тут ми розуміємо, ну, 28 це би було якби за день до, тому ми все-таки після 28-го перше число, але кожного місяця 29-го...
Знову ж таки символізм, так?
Та, символізм. Кожного 29 числа наші працівники, консультанти, дівчата, вони вдягають плаття в тодішньому стилі, як тодішні панянки ходили.
Знати. Тобто тут дійство ціле.
Добре. А скажіть, а 29 листопада у вас якесь дійство є?
У нас кожного місяця 29 числа.
Ну, справа в тому, що моя внучка народилася 29 листопада.
Бачите?
Так, її звати Розалія. І от то для мене така дуже дорога і знаменита дата. Так що я думаю, що 29 листопада прийду тут до вас, подивитися, що ви тут зорганізуєте.
У нас дівчата в таких офіційних, тобто ми відзначаємо цю дату, вона особлива для нас, для засновника.
Для того закладу.
Так, і дівчатка в нас кожного, вони завжди в гарному настрої, але тоді вони ще красиво вбрані, чекають наших відвідувачів з великим нетерпінням.
Тобто ви послідовні дотримувані традицій,
Так, звичайно. Ми дуже цінуємо, і я думаю, що засновник тішиться, коли бачить таке відношення і допомагає нам.
Бачите, ви мені дали нагоду згадати двох онучок: Мартусю і Розалію, яка народилася 29-го.
І знову так, бачите, символічна дата.
Знову зійшлось.
Да, все зійшлося, як по нотах.
Ну, ви хотіли спеціально Воно би так, напевно, таких співпадінь не виникло.
Дякую сердечно вам, дуже дякую.